Людина, яка не читає книг, не має переваг перед людиною, яка не вміє їх читати. Ці слова належать найвідомішому американському письменнику, гумористу, сатирику, публіцисту, видавцю на ім'я Марк Твен. Автор у своїй цитаті підкреслює важливість читання як інтелектуальної діяльності. Він стверджує, що людина, яка вміє читати, але не користується цією можливістю, не має жодних переваг перед тими, хто не вміє читати. Читання відіграє ключову роль у розвитку особистості. Регулярне занурення у книги не лише збагачує словниковий запас і розширює світогляд, але й розвиває критичне мислення, уяву та здатність до емпатії. Книги відкривають перед нами нові горизонти, дозволяючи пізнавати інші культури, досвіди та погляди на життя. Порівняння людини, яка читає, з тією, що цього не робить, є особливо актуальним у контексті сучасного суспільства. Людина, яка має доступ до знань, але ігнорує їх, втрачає можливості для особистісного та професійного зростання. Фактично, вона ставить себе на один рівень із тими, хто позбавлений можливості читати. Риторичний прийом Марка Твена показує, що важливо не лише мати доступ до книг, але й активно використовувати цю можливість. У сучасну епоху цифрових технологій значення читання книг не зменшилось, але зазнало певних змін. Хоча сьогодні інформацію можна отримувати через інші медіа, книги залишаються джерелом глибоких знань і рефлексій. Читання вимагає концентрації та часу, що контрастує з швидким споживанням контенту в інтернеті. Проте це допомагає людині розвивати стійкі інтелектуальні навички. Важливо також враховувати соціальний аспект читання. Не всі мають рівний доступ до книг та освіти, тому читання є певною привілеєю. У деяких країнах та регіонах відсутність доступу до книг та освітніх ресурсів залишається серйозною проблемою. І тут можна сказати, що людина, яка не читає, втрачає більше, ніж просто можливість отримати знання. Вона втрачає перспективи на краще життя. Отже, Марк Твен влучно підкреслює, що вміння читати не має сенсу, якщо людина не використовує його. Читання залишається важливим інструментом для розвитку, ігнорування якого робить нас вразливими перед власним незнанням.